Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Вечір, 9 травня, захід Хмельниччини. Знаєте, друзі, дуже тяжко цілий день. Цілий день на пасіці розширяли, тому що трошки пішов у нас ріпак. Зацвіли дуже гарно каштани. О, тому пчолки трошки понесли мед і, знаєте, як то довго сиділи, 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 тут різко вибухнули, почали набирати сили. І знаєте, друзі, щоб ще хоч би з тиждень того холоду, який у нас був, дощі, точно було б так, як друзі казали, що прийшлося б лазити по деревах, тому що дуже маточники позакладали, знаєте, пережаті сім'ї, що ж, особливо восьмирамочники, там, знаєте, вісім рамок, один 145 стояв. То добре, що перебіг, переглянув, переудаляв всі. О. Отакі у нас стоять вже піраміди. Сьогодні понаставляли. Вже я цілий день у бігах, бігах навіть, знаєте, нема якось раніше, якось мали час, друзі до мене полити, я до друзів. А зараз за це бігати не, бо спішиш, знаєте, розширити. І, по-друге, ще та, яка додалася одна робота, це матководство. Треба, бігаю, роблю отводки на степову, ну, хай буде місна, бо кажуть, що треба не степова, хай буде місна моя аборигенка. Так рішив вивести повністю її з обійстя. Але робив отводки, бо на матку стару хай ще вона трошки поработає, тому що тоді пізніше я ще закладу ще раз маточники і ж я й поміняю ті, трошки наберу тут отводки сили, я ще і в них поміняю матки, бо зимувати вони з тими матками не будуть. По-перше, вони вже є старі. О, пора, ну, і я їх не хочу, то буду міняти, поки тільки в сім'ях, я ж кажу, позабирав по рамочці, по дві, зробив отводку однорамочний, то вже пасіка вся укомплектована, навіть всі потери зимові, все. Все нагнано, все по повній програмі, все встановлено. Вже дві партії маточників я підселив, вже от де в мене нижні корпуса, це де менші, це, стоять тут, а то ці дві матки, то це на тихозміну пішли, то вони тільки набирають сили. О, в великих корпусах це вже набираємо. Ну, працюю сім'ї.
Ох, такі справи. Так що цілий день у милі, звісно, в милі. Отут дві, в мене було одна карніка, але дуже торік обліталась ночі, дуже зла була. Я замінив. Тут степова в мене матка була. Торік теж вони її самі міняли, теж захотів поміняти на карніку. Ото замінив. Ну, дуже багато, тут багато маток я просто позамінював, бо захотів поміняти. Ото вже де місцями зараз покажу. Гарні такі маточники, звісно, якщо я не викину, не повинен. О, то я сьогодні ходив, друзі. Я вже сьогодні ходив, збирав. За цього їх треба буде прокип'ятити, щоб ця вся віск з них зійшов. То це вже в деяких сім'ях ходжу, відбираю ці мисочки. Вже маточки повиходили, маточки вже деяких є і не обліталися. Причина не знаю, но ну, більшість облітались, де не обліталися, ставлю матошники ще, так як є закладка, ще є звідки взяти. Отак, друзі, працюємо. А, друзі, ночі настільки холодні, ви навіть не представляєте. Настільки ночі холодні, що рано, я не знаю, чи 2 градуси, чи 3 градуси всього тепла, я навіть сказати не можу. І ну, сьогодні чудо, сьогодні вже 7 година вечора, ну сьогодні тепло ще, бо вчора вже в 5 часу вечора, то вже така холодина була, що вже на пасіку війти не можна було. І рано зайти не можна, вони такі кусючі, холодно, вони кусючі. Да, і потрава є, друзі, є в нас потрава, десь це десь показати. От, дивіться, як сипляться. О, дивіться, що робиться, бачите? Де в яких сім'ях ще не спіли горобці позбирати. Ну, в багатьох є, там бачу, в восьмирамочниках є. Є потрава. О, от. Та горобці трохи позбирають, звісно, але є трохи є. І от по землі, правда, перетоптані, вони чорні. Ото, дивіться, бачите? О. Багато бджоли є, є потрава. Хоча вже цей рік нам обіщали, що потрав не буде. Їм типа приказали, щоб вони вже не обробляли цими хімікатами, але вони ще обробляють. Ну це вже сьогодні вже третій день, то вже бачу, практично немає. А 2 дні, друзі, так сипалося, що прямо на очах падали бджоли, летіли, прямо падали на очах. Ну, що ти зробиш? Нічого не, і нікуди ти від цього не дінешся, нічого ти їм не зробиш і нічого, але бджолки На ріпак йдуть і водичку п'ють. П'ють, воду п'ють за день, дві відрі води вип'ють, бо дуже багато сильно води п'ють, друзі. Я, ви знаєте, єлі язиком ковиляю. Затомлений такий цілий день, я кажу, ну як, не цілий день, десь з пів дванадцятого дня піднялося сонце, я вийшов вже, о, потепліло, тепер бачу, можна піти. Бо, друзі, до тих пір вийти не можна. Прямо виходиш, ну прямо зашпори в руки заходять, знаєте. О, то вже тоді після пів дванадцятого, то вже десь, ну, недавно тільки ось, може, пару минут назад, як закончив формірувати, вже ставити другий 145-й, бо ріпачку принесли, каштан цвіте. І, знаєте, цей рік акація у нас померзла. Немає цвіту акації, навіть нема зав'язів. Тільки що ходив селом, дивився, спеціально думаю, дай пройду, подивлюся, липа зацвітає. Де липень місяць, друзі, а липа вже зацвітає. Вже лип, хоч і холодно, можна сказати, повинно ж трошки відступити, правда? А липа зацвітає, друзі. Вже квіточки такі, знаєте, відкриваються. Ну, ще 2-3 дні, ну хай 5 днів, і липа піде повним ходом. О, ну, добре, що є, хоч, знаєте, друзі, мають, бо ми всі пасічники переживали, що воно має бути, все поперецвітає, не буде, бджола собі не принесе, не буде, але є, друзі, є. Несуть ріпачок, хоча з трудностями, хоча сипеться бджола, але на ріпак йдуть далеко, моїм дуже далеко. Не знаю навіть скільки кілометрів, але казав друг, достануть. Ну там дуже багато, що 400 гектарів ріпаку, там дуже багато його. О, то вони летять, летять туди, що й таке неправда. Ну вже деякі сім'ї крепші, мощніші сім'ї, і вже практично по 145-му одному принесли. Ну, ще підставив, ще другий, хай доносять, закінчиться, відкачаємо. А зараз поки ще хай є, 145-х корпусів хватає, хай поки носять. Вже замічаю, деякі вже, друзі, отводочки мої починають літати. Треба трошки, може, ай хватить для них. О, деякі отводочки я поробив, довго сидять, довго, ті, бачу, знаєте, починають літати. Ми в отводочках теж замінимо маточки на молоденькі. Мені з них цього року роботи такої не треба, хай набирають сили, тому заміняю на маточники, хай вони собі виводять собі молоденькі маточки, щоб вже не мати діло з цими старими матками. О. Отакі, друзі, у нас справи. Так що, щоб трошечки були опоздали, друзі, практично в кожних сім'ях, практично везде були маточники, тому що були ну що, друзі, один 148 рамочник, один 140, нехай 10 рамочник, один 145, бджоли повно.
Бджоли повно. Як би там не було, знаєте, кормів було багато. Я ставив нормальних дві повних рамки з кормами. Кормів було більше, ніж достатньо. Бджоли, знаєте, водичку пили, вилітали, хоч і було холодно, носили, бджоли силу набирали. Сиділи собі тихенько і силу набирали. О, зараз вже лодочки літають. Даже, знаєте, даже дивишся ті дні, то навіть трутень, той летів на цей, бо повзав, геть і трутень повзав по землі. От дивіться, друзі, от дивіться, от дивіться, що робиться. Дивіться. Бачите, це за те, що я, дивіться, дивіться, бачите, ще є потрава. Невелика, але ще повзає. Отакі справи, друзі. А що ти зробиш? Ми повинні працювати, кажуть, що повинні ночі кропити, ниньки якраз наперед ріпака, пшениця, цілий день трактор ганяє. Цілий день трактор ганяє, стрикоза ганяла, кропила. Але нічого, якось воно буде. Так що ми сьогодні, кажу, з великими трудностями бо вже, кажу, пасіка, шпаки ганяють, шпаки маю по сусідству, шпаки бігають. О, покажу вам. Тут шпаки позбирають. О, чи не позбирали вже? Ні. О. Це я наступив. О, дивіться, що робиться, друзі. Бачите? В восьмирамочниках. Дивіться. Дивіться, дивіться, що робиться. Бачите? Того, дивіться. Є. А ще скільки це, що вони висипалися з льотка, друзі, скільки ще їх не вернулося. Але за що того, знаєте, друзі, що трошки було от піраміди Хеопса, гляньте, друзі. Дивіться, що робиться, які баштани стоять. Вже кругом понаставляв. Але за що того, що трошки було холодно, пчолки не вилітали, мали, набрали трошки сили. О, да, друзі, тяжка весна, тяжка. Приходиться працювати. Я ж кажу, що якби, знаєте, як то воно собі потрошки тепленько, ти собі працюєш, а то так різко від якого, де різко, ще рано було холодно, а днем закачуєш рукави і до упада сили, тому що я ж кажу, що Треба бігаєш і наставляєш 145, бо ж ну, порояться. Для чого, знаєте, бо вже показують в інтернеті, що вже рої ловлять, і для чого за ними бігати, як можна опередити цей процес. Я ж кажу, ще ні одного цей рік, поки не знаю. Вроді перебіг, переглянув, друзі, поки ні одного на мою пасіку я, що робить, піраміди. Ні одного ще поки нема намітки в мене на роя, бо я ж кажу, де старі матки поубирав, маточники попідставляв. О, а де більш молоді. Є ще в мене партія старих. Саша Бортовий мені дав торік, виручав мене, надавав мені матки. Вони старі, але вони рвуть, друзі, так як, не знаєте, я не повірив би. Ну вони рвуть, буду міняти. Ну, буду міняти їх вже десь, мабуть, на осінь. Дуже гарно працюють, дам я їм ще літо попрацювати, а тоді на осінь зроблю закладку. З одну гарну закладочку зроблю. О, і тоді я ще ці маточки, поки хай працюють, отводки треба поміняти, а поки сім'ї хай поки хай ще працюють. Отакі, друзі, у нас справи. Так що рання весна, все поперецвітало, вже все вже швидко такі ягоди вже такі <laughs> набігають і все, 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 бігом, бігом, я ж кажу, вже не пішов по селі, бачу, липа вже зарозцвітає. Ну, не знаю, якщо там є в мене кусок соняшника, якщо щоб там, якщо там, що я не знаю, там, що там, якщо там ще соняшник, то ще будемо більш-менш нормально. Отаке вже ягодки вже геть набирають сок. Отакі, друзі, у нас справи. Так що, я ж кажу, навіть цілими днями, оце, бо ж виходиш, я кажу, десь тако пів дванадцятого виходиш, бо раніше не можна. То я ж кажу, вчора до 5 більше не дало. Зразу похолодало якось так неньке, ну вже так, знаєте, дійсно по весняному так вечір безвітряний, не колихне ніде дерево і так, ну не скажеш, що жарко, не жарко, але не холодно. Може вже Бог дасть трошки успокоїться, становиться на погоду. Щоб, ну, ладно, в мене, друзі, пасіка тут така собі, що я ще якось там з боєм за 2-3 дні я її даю, ну, моїх друзів по 150, по 200 сімей, я знаю, що є, і по 100, а 100 мало. Попробуй, коли дасиш йому толк, ради, дай йому, розшир зараз, розшир зараз, це все бігом. Це все бігом і в секунді треба. І робити отводки, і ці матки міняти.
Тяжкий хліб, ви знаєте, друзі, хто не робив, то думає, що там. От я раніше брав от, Саші академіка, брав матки. Ну, матка, ну ти що там такого, знаєте, поки не стикнувся сам з матководством. Да, получається, да. Вже трошки в мене пішло, наладилось, да, друзі. І треба купити такий, знаєте, в мене якийсь, не знаю, через такий є штапель цей, що дуже м'ягенький, дуже погано підбирати. Треба купити такий, зараз роблять металічний, знаєте, така ложечка так загнута з таким кінчичком. Бо цей шпатель такий береш, а воно якесь тако, береш, а воно гибається, не можна піддіти. Ну нічого, ну нічого, заклав, третій раз аж заклав, третій раз в мене вже вийшло. О, два рази то там по пару раз був, там один раз було щось п'ять, другий раз чотири, а третій раз вже пішло так, як положено. Ну нічого, друзі, все приходить з опитом. Друзі мене підтримували, я їм дякую за те, що попробую. Ну, даже, друзі, для себе. От яка красота. От сьогодні, от мене от маточника вчора забрав, задушив матку. Задушив, бо дуже вже вона стара. О, і там в мене ще задушив. Вчора задушив, сьогодні маточнички підсипав. Підставив, підставив. Дуже хорошо, друзі. Дуже добре, як є своє. У мене я ніколи проблем не мав, у мене друзі були такі, але просто якби, знаєте, цей Саша мені жив хоча б в сусідньому селі, а так і ми з братом їхали туди і назад почти 160, почти 170 кілометрів. То, знаєте, не дуже наїздишся, щоб взяти. Тому пробую, яка хоча б для не знаю, що воно там вийде, на чому воно облітає. Трутня, я трутня цей рік дав вдоволь, трутня хватає. О, але будемо бачити, друзі, все одно для себе мусиш. От дивився маточка. Дивився, маточка тут вийшла, не закрив кришу, може дощ чи що. Хоч для себе, знаєте, мусиш пробувати, бо я ж кажу, не наїздишся, не напросишся, ні, та, ну, й дають, проблем немає, але, знаєте, ну раз поїдеш, ну два. Ну, чоловік теж, я, знаєте, як попробував цей хліб, я знаю, що це вже зараз знаю, який цей хліб тяжкий, як коло нього треба стренчити, як коло нього треба бігати. Я знаю, да, друзі, ми такі, не повірите, друзі, но навіть це такі маточники здорові получаються, хороші. О, ну, довольний я з цим, але опять до всього, до бджільництва, до цього всього розширення ще додавалося, і ще додавалося. Ну, а що ти зробиш? Але тут поміняв у двох вуликах, і там зробив отводочок, тоді поміняю там, о, тоді там поміняю. Так помаленьку, по ходу діла, о, зараз почти 18 маток на підході, де буду міняти.
І в отводках поробив, бо не хочу тримати довго отводки на старих матках. Хай вони будуть слабші, але до осені вони ще сили наберуть. Не хочу. Буду вбирати старі матки повністю. Це просто я зробив, бо планував собі розширення, то там стоять, ще й там стоять. Ой, то планував ще розширення, то зробив на старі матки, ще вони ті матки були більш-менш. Ну, все одно буду обирати, буду ставити їм. Буду ставити, ну, маточники на виході, бо зараз ставив сім'ї, де я планував, а вже тоді є запасні, є вже більш в ізбитку, є, буду, це ще мені десь, це що, шосто, це ще днів 9, це ще мені десь дня 4 почекати, і тоді буду роздавати вже і в отводки маточники. Хай ще вони трошки там набирають сили, хай матки чвлять, робив отводки. Робив отводки дві рамки розплоду. Я завжди, друзі, робив на рамку. Завжди робив на рамку. Ну, я робив на стару матку, знаєте, вона собі ще рік чи півтора там працювала. Щас я буду маточки вбирати, то треба, щоб була бджола. Тому роблю на дві рамки розплоду, всередині рамку сушнінки і по боках дві рамки повномьодних ставлю, такі медово-пергові сильно. Заставні, клійоночка накриваю і такі робив я отводки, бо я ж кажу, що ще днів 5-6 в мене матки на підході, буду вбивати везде матки, буду ставити. Таке, друзі, ще й таке прийшлось попробувати для своєї пасіки, якої я сьогодні прямо в милі. Тому, знаєте, <laughs> всім друзям пасічникам хочу поспівчувати в цьому тяжкому хлібові, передати вітання. Ой, бо тому що я кажу, ну ладно, що там в мене пасіка там вже нічого, вже трошки я підігнав, вже в мене є, вже є чим працювати. Один чоловік казав: "Тримай, Володя, 15 сімей, нащо тобі більше?" Знаєте, друзі, як маєш стільки, хочеш більше, а маєш стільки більше, а хочеться стільки, хочеться працювати, хочеться, знаєте. У мене зараз вже брат торік почав пасічникувати, вже цього року має 25 сімей. Чоловік, знаєте, ти і так, ну що ти зробиш? Мусимо виходити з положення, мусимо працювати, мусимо трудитися, бо куди ми від цього дінемося? Є, і тим більше вже ще є, от, корпуса є, 145 є, вулики є, рамки є, все є, все понатягувано, все зроблено. Ех, то як, знаєте, вже взявся за цей плуг, не хочеться вже його кидати. Йдеш, працюєш, ну все, вроді би те, що я планував, я вже ось, вроді би все, заповнив те, що я мав поповнити запаси. Поповнив, потері всі вроді би підняв.
І все. І на цьому стоп поки. Бо там, а тепер будемо працювати, щоб міняти старі матки, будемо працювати, будемо працювати, будемо чекати, що ріпак, бо ріпак тільки саме в ударі, ріпак дає, може, щось трошки ріпачку качнемо, будемо бачити. Ну, сьогодні за все весну, друзі, сьогодні дуже гарна погода. Прямо тепло, так, ну, не сказав, що там така жара. Ну, правильно, вечір вже, 8 година. О, я ж кажу, позакидав вже інструмент, все, і сів трошки віддихнув. Думаю, дай, ну я трошки поспілкуюся з друзями, хоча я розумію, друзі, зараз дивитися, ніхто не має часу, ніхто не має, бо всі зайняті, всі пасічники зимою було іначе. Ой, кажуть, о, що ти ходиш, балакаєш. Ну, друзі, самі розумієте, стати відкрити вулика, це треба розказати, це треба час, а його часу цього немає. Ви знаєте, друзі, що мені сподобалося? От дивіться, друзі, у мене в цих вуликах, оцих пінопластових, це одне, тут одно добро, тут і тут, це в мене. Тут в тих вуликах в мене криша пінопластова. Вулики ці, що я, пам'ятаю, оббивав бляхою. Це ось цих два вулики, ось вони, ось оцей, цей і цей. В них криша пінопластова, поклав клійоночку. Не бігаєш, не думаєш, що ти, то я думаю, друзі, знаєте, що я прикинув? Хороший метод. Думаю, буде зима, купити простий пінопласт, оцей такий бурульками, знаєте, по всій пасіці взяти кришу, підшити пінопластом, чи приклеїти його туди, чи я не знаю, як його туди приділати. І щоб не мати з цими гнучами, з цими утепленнями, не мати діла. Клійоночку собі кинув і красота. Не треба тобі там ніяких, бо ж, що тут вулик, от, тут, от вулик, от. Мусиш стелити, бо тут, що тут, одна доска. Мусиш стелити. О, а так, щоб зробити, знаєте, друзі, зробити пінопласт кришу теплою. Ну, це буде зима, звісно, буде час. І купимо дешево пінопласту, будемо різати, будемо, попробую так. Яка мені дуже сподобалось, що не треба нічогісінько. Ну, тоді, звісно, треба 145 ці наставки убирати, звісно, було ближче до цього, треба ну, ці подкришники придеться убирати. Щоб був чисто, знаєте, клійонка і чисто був. Знаєте, друзі, все кожен раз дивишся, що те, то, те, то, те, то, понімаєш, те, то. О. То подивився, що дуже. Знаєте, коли казав друг мій, ці подкришники, вони не потрібні, бо, знаєте, я спочатку замічав, коли, знаєте, велика, невелика пасіка, але коли зараз дивишся з цими подкришниками, це таки трошки є і проблема, тому що береш під клійонку, ставиш подкришника, утеплення ставиш, то я думаю, якщо все буде добре, я їх поубираю і проклею я їх пінопластом, і візьму фольгою. А й нашу фольгою, як там воно буде, клійонка ціле літо буде стояти. І я думаю, це буде саме найправильніше зробити.
Ну, всякий є, якого. Є простенький, цей, знаєте, такий тоненький, тоненький плакину, а тут наш грубий. Подкришника убрав кришу, дуже просто прийшов, кришу сняв, клейоночку сняв, все, доступ, а то так і кришу сняв, подкришника знімаєш, утеплення знімаєш, клейонку знімаєш, добираєшся до сім'ї. А знаєте, друзі, коли була ціла дощі ляли, в сім'ї влізти не можна було. Приходилося, і зараз приходиться це все бігом робити, і потім це все починаєш вертати на місце, і це все время, це все забирає. Ой, от такі справи, друзі. Так що моїм друзям вітання, пасічникам. На цьому поприщі тяжкому зараз для нас воно є трошки важко, бо приходиться, знаєте, після такої холодної весни, де бджоли сиділи. Она. Не зачіпай мене. Ще місна, ще маточки не повиходили, ще в коконах сидять, то ще трошки бушують. Ну, вже все, їм вже все, вже поміняю всі. О, тому приходиться тяжко, звісно, приходиться працювати. Але що ти зробиш? Такий наш хліб, який ми мусимо працювати, мусимо трудитися, мусимо. Отакі справи, друзі. Так що хорошого вам медозборів, друзі. Всім добра, головне нам миру, друзі. Оставайтеся здорові. Бувайте здорові, друзі.